Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати нателла кірс, і сьогодні ще здибанка про холостяк. Кого цього разу у п'ятому епізоді досліджував на доступність Олександр та кому відмовив через моцний характер, такі сімейні цінності чи халепні пристрасті. Не будемо затягувати, вриваємося в ображеного холостяка. Угу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Тиждень за тижнем ми з вами зустрічаємося обговорити тринадцятий такий special, неймовірний сезон «Холостяка», де, незважаючи на сезон, шоу напрочуд передбачене своїми підступними моментами з побаченнями, де більше знущання, аніж тієї романтики. І настільки шаблонний той п'ятий випуск, який мені подібний до другої частини «Аватара. Шлях води», де у нас і джакузі, і басейни, і масажі, і оголені тіла через вінця, де варто поставити, знаєте, обмеження не дванадцять плюс, а цілих вісімнадцять. Так, хоч і відводимо своїх дітей від екранів, сьогодні буде пекельно гаряче та інтимно, але перед цим я би хотіла попросити вас підтримати збір. Збір на екіпіровку для бійця розвідки сто п'ятнадцятої О М Б Р, загальна мета двісті десять тисяч гривень. Моя ціль банки – десять тисяч. Цей випуск переглянуть десь п'ятдесят тисяч глядачів. Я думаю, якщо ми зараз тиснемо за посиланням, закинемо по одній гривні, дві гривні, маленьких донатів не буває, то зможемо дуже швидко закрити цей збір і все викупити, і підтримати нашого бійця. Дякую за допомогу, дякую, що долучаєтеся до зборів, дякую, що підтримуєте разом до закінчення війни. І розпочнемо нашу зворушливу драму п'ятого епізоду з першого побачення із Вікторією, де від складної теми розмови про дітей до екстриму всього лише один крок. Так, тринадцятий сезон у нас продовжує руйнувати стереотипи, були безбар'єрні скелі, була безбар'єрна Укрзалізниця, на черзі безбар'єрний вейксерфінг, де Олександр то вловив свою, знаєте, хвилю на дошці, я не второпала, для чого С Т Б вводить нас в оману з великим джентльменством холостяка, який вишиканий лише ото на словах. Пояснюю. Тут у нас Олександр чітко наголошує на тому, що він вирішив, знаєте, ото кавалерно запитати у Вікторії, хто має стати першим на вейк. Давайте послухаємо і продовжимо.
То я вирішив запитати у Вікторії, хто повинен зробити це першим. І вона хотіла першою спробувати цей досвід, тож я без роздумів погодився.
Дякуємо, яка великодушність, здавалося б, нарешті вичерпався весь його егоїзм і почалась шляхетна лінія Олександра. Втім, дзузьки, не тут то було. Нам для чогось С Т Б видають дуже викривлену історію. Давайте розбиратися у тому, а хто таки був перший. Завдяки прекрасній операторській роботі легко помітити цю суть. Тут найголовніше звертати увагу на зачіски. Зараз ви бачите на своїх екранах, як Олександр із Вікторією сідають у катер, красиві, зачесані, з мейкапом.
І Олександр проваджає Вікторію першою вже із мокрою головою. Не знаю, як це трапилося, одначе вона до нього повертається теж мокрою, до мокрого Олександра. Вони радіють, він за нею вболіває. Одначе, що відбувається далі?
Саш, я в тебе вірю. З тебе точно все вийде.
У коментарях Вікторія говорить про те, що Олександр теж пішов пробувати підкорювати хвилі, не наголошуючи на черговий порядок. Втім, з якою зачіскою Олександр другим опиняється у воді. Вона ідеально вкладена стилістами, таким самим чином, як і Вікторія миттєво висохла та повернула свій ідеальний мейк. Магія.
В тебе все вийде!
Магія не магія, так трішки все пішло шкереберть, одначе, незважаючи на такі виверти по монтажу, те, що Олександр зміг на протезах підкорити вейкову хвилю, для мене приголомшливо. Класно руйнуємо стереотипи і доводимо, що і справді не буває неосяжно досяжних можливостей. Правильно зрозуміла вас, Олександр, а то мишка заплуталася у ваших павутинних словах.
Немає людей з обмеженими можливостями. Дійсно, є просто можливості, які недосяжні для нас.
Як цікаво, те, що я змогла розклепати з потічка цих міркувань, так розумію, що не буває ніц недосяжного, бувають недосяжними можливості, як недосяжний холостяк для усіх учасниць. Як для Ксенії, це друге ініціативне побачення, ще одна дупа халепа п'ятого випуску, де вона йому і читає, і готує, і годувала з ложечки, і навіть сама першою поцілувала, втім, холостяче проти. Ось так.
Я на цьому проєкті, щоб знайти одну дівчину, з якою мені буде комфортно і до якої я буду відчувати почуття, буду відчувати кохання.
Так, от і Теріти, незважаючи на його секретну місію перевірити доступність шоу «Холостяк» і учасниць, Ксенія його не вабить. Це було помітно і минулого разу, і цього разу, де після ініціативного поцілунку він сухо дякує. Наче, знаєте, після сексу. Дякую, дякую, це було приємно мені, але я пішов далі.
Саша, Саша.
Проте найважливіше, що показало це побачення, та й загалом така реакція Олександра на впевнену і зухвалу Ксенію, те, що нашого тендітного холостяка просто відлякують дівчата, у яких є стержень у характері. Він шукає для себе комфорту, учасницю, яка буде для нього, з ним і в ньому, де він буде відчувати перевагу своєї сили. А Ксенія цього не дала.
І я ще в пошуку.
Між іншим, цього тижня в своєму інстаграмі Олександр вирішив пояснити своїй аудиторії та глядачам за численні поцілунки на проєкті. Так він зазначив у дописі, що кожен поцілунок – це частина великого процесу пошуку справжніх почуттів і емоційного зв'язку. Мій шлях в реаліті – це не лише романтика, але й можливість дізнатися більше про себе, про те, що для мене важливо в стосунках і про людей, які знаходяться поруч. Для мене кожен поцілунок – це важлива частина знайомства і пізнання. Ох, Олександре, як влучно ви все описали. Ще те дослідження меж етики, моралі, суспільних норм, де влаштували не шоу про романтику, а шоу неймовірних експериментів, де дівчата стали матеріалом випробування його власного пізнання.
Переходимо до наступного побачення. Настя Терен плюс басейн. Нагадую, ми говоримо про п'ятий епізод «Аватар. Шлях води», де побачення проходять на басейні, в джакузі і масажах. Тож Настя з Тереном опинилися на басейні, де Олександр вперше знімає при учасниці протези. Момент, який викликав катастрофічну бурю невдоволення не в Анастасії, в іншої учасниці. Як ви думаєте, у кого? Звісно, у Інни. Ну, той випадок, де нас без нас женили. Як взагалі Олександр так міг інтимно перед кимось оголитися? М?
Я розумію, що це не мій чоловік, але це, блін, взагалі ненормально.
Що там робила Інна, зараз розкажу, але щодо знятих протезів, то подруга Олександра по шоу пояснила, що це не має такого гігантського інтимного сенсу, як розвела з мухи дракона Інна. Все для людей з інвалідністю на кріслах колісних – це буденна справа. Ну, трусики ж не зняв.
Ну, нічого такого, що він просто зняв протези, бо йому треба в басейн, крапка.
І повернемося до того, як там опинилася Інна, не третьою зайвою, та як цілий гарем чотири ревізора приперлося інспектувати побачення Анастасії з Олександром. Звісно, неочікувано, просто випадково вони прогулювалися поруч із спа і вирішили завітати до них на побачення. У нас немає великої знімальної групи, немає редакторів, немає порядку, знаєте, на знімальному майданчику. Ніхто і не знав, що зараз тут відбувається романтична здибанка Насті з Олександром. Ну, дякуємо, що влаштували такий захоплюючий екшен, але, як би сказав Лебіга, то не було прикольно.
Ні, привіт, ні, до побачення. Так, я йду пробувати воду.
Незважаючи на такий гаплик візит дівчат, поцілунок у них відбувся, ніяк інакше неможливо п'ятого випуску, тим паче у басейні, як і важлива розмова про російську мову. Не лише безбар'єрність у нас зі скелями, укрзалізницями та вейксерфінгом, але й важливо поговорити про мову.
Мені важливо, щоб моя дівчина спілкувалася виключно українською, і я хотів би, щоб навіть в таких моментах російської мови не існувало.
Для Олександра є важливим, аби дівчина спілкувалася українською мовою. І спершу Анастасія категорично заперечила толерування російської, втім, не за допомогою редакторів і підслужки у вушко. Олександр вирішив викрити її на тому, що ще у травні цього року вона вела свій тікток і соціальні мережі російською.
Це я заходив в твій TikTok, бачив тебе ролики російською мовою відносно нещодавно були.
Ні, нещодавно.
Який би не був стрес для неї це пояснити, давайте розбиратися у ситуації. Її перехід на українську відбувся після влучання російської ракети у Харківський торговий центр. Трапилося це двадцять п'ятого травня цього року. Ще до сьомого червня у неї тіктоки були російською, одначе з дванадцятого червня повна українізація до ще одного крихітного маленького відео російською для аудиторії з Казахстану. Крім цього, після п'ятого випуску Настя вирішила зробити навіть окремий допис, присвячений мові, де ще раз наголосила про причини свого переходу та того, що ми всі живемо життя вперше і всі робимо помилки. Чи було помилкою те, що я не перейшла на українську одразу у дві тисячі двадцять другому році? Можливо.
Однак ця помилка вже виправлена. Кожен робить свій вибір, якою мовою спілкуватися, я ж свій вибір зробила. Прекрасний, вважаю, вибір, ніколи не буває пізно. І як крутезно, що у шоу «Холостяк» теж піднімається тема мови, нашої української ідентичності і важливості цього переходу від мови до російської мови. У підсумку їхнього побачення, що можна сказати? Настя настільки життєдайна, життєдайна Настя,
Така життєдайна.
так захоплена тим Олександром, що у нього самого очі горять від захоплення собою.
Я захоплююсь тобою.
У неї є зацікавленість саме в мені як в людині.
Наступним стало індивідуальне побачення з Аліною на квадроциклах, екстрим чотириколісний у горах. Момент, який кожного сезону, знаєте, моментально скорочує відстань між учасницею та холостяком. Ну, знаєте, коли поза так і конектить їх до поцілунку.
Відчувалося бажання більшої близькості.
З Аліною там все зрозуміло. Давайте ліпше про фаталіті ідею Юстини влаштувати спільне побачення із Іною. Ну, пам'ятаєте, чим закінчилося лобне пекло, коли Юстинка Журбинка всього лише дізналася за її поцілунок із холостяком. Не тямлю, як цього разу мав спрацювати її геніальний план, але перед цим кортить сказати, що, звісно, неадекватно влаштовувати індивідуальні тет-а-тети з дівчатами під час групових побачень. То вже за межею якогось романтизму та вашої доступності. Тут ми сидимо, знаєте, романтично п'ємо каву і слухаємо за трагедію кримських татар, окупації Криму, та як це побачення було присвячено важливій темі та бізнесу переселенців у Львові. Для чого брати Інну за ручку, вести у сусідню кав'ярню та ставати тими цілуючими манекенами на очах Юстинки Журбинки?
Я не хотіла нічого бачити. Мені просто боляче.
Так, у нас з'явилася ще одна стихія, та як вічно можна дивитися на вогонь, воду та страждання Юстини на шоу «Холостяк». Особливо, коли Олександр намагався їй розпитати, що з нею трапилося, чому вона в такій великій трагедії, вона нічого не змогла промовити, оскільки у неї немає жодних до нього претензій.
Ти впевнена?
Ось така у нас Юстинка Журбинка без жодних претензій, наскільки комфортно, певно, то є для Олександра. Так, дуже глибока драма, яка трішки зачепила питання відповідальності Олександра та впливу його вчинків на інших, але які висновки буде робити Юстинка? Жодних, оскільки вона сама обрала для себе таку роль страждальниці сезону, судячи з її допису в Інстаграмі, де вона пише, що ви не можете говорити, як би поводилися, бо вас там не було і швидше за все ніколи не буде. Тому кричіть на екрани Параскевії. Юстина отримала троянду і їде в Київ. Тож Юстинка та її мокрі всі страждання, як вона сама підкреслила, це всього лишень гіперболізація, яку ми бачимо на екранах. Тож не варто так міцно перейматися за її участь, коли свою троянду, не вашу, вона отримала і проходить далі у цій грі. І тому тішиться, у кожного своє шоу, тим паче, коли Їй ця журба приносить приріст аудиторії у десять тисяч фоловерів. Єдине, що з цього побачення мені реально шкода квіткову пані, яка пережила Маріуполь, а ще й мала пережити настільки трагічну здибанку та Юстину.
На все добре вам.
На все добре вам.
Переходимо до побачення із Веронічкою, улюблений карнавал п'ятого випуску, такий собі творчий акт, під час якого, знаєте, гепнувся оманливий всесвіт Олександра, що всі учасниці донестями бажають його і готові зазирати йому у рота. Ну, пам'ятаємо, що він шукає для себе комфортну дівчину, яка буде біля нього і з ним у ньому. Так Вероніка влаштовує цілком шаблони для шоу «Холостяк побачення» із мольбертами, але так як у нас Вероніка займається арт-терапією, сьогодні вже, знаєте, продає свої арт-терапевтичні зустрічі як учасниця «Холостяка», то фантазії щодо організації побачення спрацювали у тому ж напрямку, це пробачається, хоча, наприклад, десятого сезону цього ж п'ятого випуску було куди інтимніше, так як учасники розписували одне одного. М-м.
Класс.
Круто!
Да, мне нравится. Мне тоже.
Тут не та історія, коли на побаченні з Веронічкою, яка не те щоби не стане оголяти своє тіло перед Олександром, тим паче після його прожарки і слів про доступність на шоу «Холостяк», але й заборонила йому розмовляти під час інтенсивної арт-терапії. Не знаю, як це все відбувається у неї поза шоу «Холостяк», але цей арт для нього став травмуючим.
Можливо, якби було більше волі, не лише там портретна обмеженість, то, звичайно, можна було більше чогось створити, а не хвилюватись щодо того, як все вийде.
Результати травмуючої такої арт-терапії залишимо на десерт вишенькою на торті, так як під час їхнього побачення, знаєте, ще раз у нас проявляється тендітність Олександра. Наскільки смачно було спостерігати за його отетерівшою реакцією на моцний характер Вероніки, яка вирішила йому прямо висловити своє невдоволення його жартом про доступність на шоу «Холостяк», що вона не готова так відразу підлаштовуватися, лягати під нього. А він у нас шукає, якщо що, комфортну для себе учасницю, і тут взагалі очманів, чого це раптом Вероніка вирішила зруйнувати його прекрасний всесвіт задоволення власних потреб.
Що я не буду тобі казати, що мені все подобається.
Я цього й не чекаю.
І задав їй питання: Вероніка, ти що, не спроектувала ще наше майбутнє? Як так трапилося? Поверніть мою життєдайну, життєдайну Настю, яка захоплюється мною, а я захоплюю собою і з нею.
Такий в неї характер, так вона себе проявляє, так вона живе. Добре це чи погано, я не можу судити, проте мені з цим некомфортно.
Давайте ліпше захопимося їхньою намальованою творчістю та портретами одне одного, де у Вероніки, знаєте, я очікувала на кращий результат, але зважаючи на її мистецький стиль, і як би наспівала Роксолана, якщо ви мене не розумієте, то я мистецтво, вона так бачить і вона так творить. Одначе у Олександра, пам'ятаєте серію «Містера Біна», коли він зіпсував картину Мати Вістлера? Тут десь поруч портрет Веронічки в виконанні Олександра.
Боже мій! Господи! Матір Божа!
І залишилося ще одне побачення, <laughs> можна сказати, гігантська протилежність до влаштованого побачення Веронічкою та тієї атмосфери, в яку вона затягнула капкан свого невдоволення Олександра. Анастасія Маятник мені вирішила вивільнити свою сексуальну енергію через масаж. Ну, стандартна історія на шоу «Холостяк», масаж, далі джакузі. Проте, Анастасія, я не розумію, тут ви говорите, що ми майже сексуально злилися, та ви не майже злилися, тому Т дванадцять потрібно переписати на вісімнадцять, якщо що.
У Анастасії досить сильна сексуальна енергія, вона в неї навіть потужна, я б сказав.
І у підсумку такого драматично веселого п'ятого епізоду ми отримали комфортну Інну, знаєте, яка не приборкує свого бажання на Олександра і готова жирати його повністю, анаконду Аліну та Анастасію, які відкривають перед ним свої сексуальні чакри, і невдоволену Веронічку з наполегливою Ксенією, яку відправляємо додому. Не знайшлося для вас троянди. Так і знаєте, Олександре, ми бажаємо в кінці тринадцятого сезону завершення за сюжетом фільму «Інша жінка», оскільки кожен жарт містить ту долю правди, як і ваші слова про доступність на шоу «Холостяк». Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково долучіться внизу за посиланням до збору, закиньте десять, двадцять, тридцять, сорок, сто гривень, одну гривню, дві гривні. Дуже буду вдячна, що зможемо швидко закрити збір. Дякую за увагу, залишайте свої міркування, свої думки, ставте вподобайки, долучайтеся до мого каналу і до зустрічі у наступному випуску. А про що він буде?